Сьогодні особливий день для мільйонів європейців. дев'ятого травня ми відзначаємо День Європи. Для України, яка прагне стати повноцінним членом європейського міждержавного об'єднання, це свято набуває ще глибшого змісту.
День Європи не просто дата у календарі. Це символ єдності, миру та спільних цінностей. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман проголосив декларацію, що стала відправною точкою для створення Європейського Союзу. Відтоді цей день офіційно відзначається як День Європи в усіх країнах Є С. В Україні свято запровадили дві тисячі третього року. Проте лише за двадцять років, тобто від дві тисячі двадцять третього року, указом президента Володимира Зеленського ми святкуємо його дев'ятого травня в унісон з європейською традицією. Це рішення є частиною ширшого процесу деколонізації та утвердження нової національної ідентичності. дві тисячі двадцять п'ятого року Україна втретє офіційно відзначає День Європи дев'ятого травня. Сьогодні це не просто про географію, це про спільні цінності – свободу, демократію, верховенство права, права людини та гідність. У час випробувань ми ще більше усвідомлюємо – бути частиною європейської спільноти – це честь, відповідальність і надія. Разом ми сильніші, разом ми будуємо майбутнє.